Сьогодні Міжнародний жіночий день, який символізується весняним настроєм та жіночою вродою. Але яким він запам'ятається для коломийців, ми вирішили сьогодні дізнатися. Нашу прогулянку розпочинаємо з фреш-кафе. Любити чи не любити Клару Цеткін – ось у чому питання. Але воно, насправду кажучи, не турбує, адже 8 березня по праву день усіх жінок цієї планети. Вони на це заслужили. Тому у четвер у стінах фреш-кафе можна було зустріти чимало відвідувачів, які прийшли відсвяткувати День жіночої вроди та краси. Сьогодні 8 березня, з чим вас, дівчата, вітаємо. Що для вас символізує прихід весни?
Дякуємо вас також з 8 березня. Ну, взагалі-то хотілося б сонця, теплої погоди, нормальної весни, не так, як у нас морози, сніг і так далі. Ну, асоціюється як? З хорошим настроєм, якого зараз немає, на жаль.
Бажаю всім гарного настрою і щоб прихід весни все ж таки прийшов.
Чи отримали ви сьогодні на 8 березня бажані подарунки?
На жаль, ні.
Я отримала наушники. Ну, <laughs> просто я коли їхала до свого батька, втикала свої наушники, він мені купив нові. Дуже класні.
А як плануєте далі проводити свій вечір? У вас є ще якісь плани? Чи...
Ми ще роздумуємо на рахунок цього. Думаємо, куди нам піти, куди відпочити. Та, ну в нас, на жаль, в Коломиї нас місто маленьке, з цим проблеми, де можна відпочити. Тому що приходиш в нічний клуб, багато дітей, нормально не відпочинеш, тому що самі знаєте, яка ситуація твориться.
Фреш-кафе символізує затишний інтер'єр, який однаково підкреслить як ділову зустріч, так і романтичну вечерю при свічках, залишаючись перш за все вишуканим місцем для зустрічі з друзями. Заклад, який завжди радує своїх відвідувачів гостинністю та чудовим обслуговуванням. Тому й не дивно, що клієнтура фреш-кафе зростає з кожним днем. Як виникла ідея створити фреш-кафе?
Сама ідея виникла під впливом того, що в нашому місті є дуже багато форматів в національному стилі і зовсім не було формату молодіжного кафе. І хотілося втілити якісь свіжі ідеї, свіжі думки і привлекти публіку, яка, ну, в принципі, спасе дитину від вулиці.
Настала весна. Чи ваше кафе, ваш заклад буде пропонувати якісь новинки, можливо, меню для відвідувачів?
Весна – це взагалі наша пора року, тому що весна – це свіжі емоції, свіжі погляди, свіжі колекції. Звичайно, ми обов'язково будемо робити свіже меню, оновлюватися, фреш постійно оновлюється. Більше того, весна – це найкраща пора року, тому що весною саме прекрасне свято, свято наших жінок. Дорогі жінки, ми вас вітаємо, любимо, уважаємо, ждемо всіх, кого знаємо, кого не знаємо. Ми любимо всіх дівчат, жінок і взагалі це саме прекрасне, що є на землі, це красота, а красота, як відомо, спасе світ.
Коли найбільше відвідувачів можна зустріти у фреш-кафе?
У Фреш Кафе можна зустріти відвідувачів завжди. І до тих пір, поки Фреш Кафе відвідують такі чарівні люди, Фреш Кафе має право на життя.
Чи не планували ви, можливо, організувати якусь вечірку у закладі?
Обов'язково зараз ми хочемо не просто вечірку, ми плануємо створити клуб Фреш Кафе. Це буде закритий клуб по клубним картам і обов'язково де будуть в стилі леді і джентльменів.
Ми вирішили завітати до нічного клубу «Троє», який тільки нещодавно відкрився в Коломиї. Що ж, побачимо, як тут розважається коломийська молодь. Розважальний центр «Троя» – це нічний клуб, лаунж-бар, ресторан, більярд, караоке та багато позитивних емоцій. Відсвяткувати Міжнародний жіночий день у приміщенні нічного клубу виявили бажання багато коломийської молоді. Протягом вечора публіку розважали гучною музикою та спеціальною шоу-програмою, підготовленою до найголовнішого березневого свята. Що сьогодні змусило тебе відвідати нічний клуб «Трою»? Які в тебе залишилися, які в тебе від нього взагалі враження?
Ну, від Трої в мене дуже хороші враження. Мені сподобалось те, що все-таки тут є обмеження в доступі в Трою, в нічний клуб, тобто до 21 року. І сьогоднішній день, день весни, я би хотів все-таки, бо я зараз тут з дружиною, з своїми друзями, ми відзначаємо це свято. Маючи можливість зараз, я хотів би все-таки поздоровити всіх наших жінок, дружин, дівчат з цим святом, з святом весни, побажати їм щастя, здоров'я, щоб у них це свято було завжди веселе, цікаве і приносило, залишало тільки враження хороші.
Сьогодні День жінки, все-таки святкувати його хочеться так, як хочеться. Завітали в новий клуб, класно проводимо час, співаємо пісні, от, власне, попали в зал караоке, задоволені просто, настрій мега. Дуже багато друзів, всі знайомі обличчя, що створює просто домашню таку атмосферу. Мега позитивний настрій. Всім жінкам бажаю цього ж самого.
Які враження від нового клубу?
Власне, це щось, це новий рівень в Коломиї, оскільки і обслуговування, і атмосфера, і настрій, музика, все нове. Для Коломиї це трошки вищого рівня клуб. І я рада, що в нас в місті нарешті відкрився такий заклад.
Тебе почесно можна віднести до когорти найуспішніших дівчат Коломиї. Але за чутками ти скоро вийдеш заміж. Коли, може, тебе побачимо одружену? Чи тебе вже були заручені і хто твоїм є обранником?
Власне, обранець уже є, але чутки про те, що я виходжу заміж, дещо неправдиві. В майбутньому, звичайно, я планую сім'ю, багато діточок, навіть, можливо, багатодітна сім'я. От, власне. Але зараз поки що відпочиваю своє задоволення і насолоджуюсь своєю молодістю.
До свята весни дівчата підготувались відповідально, одягнувши найелегантніші та найяскравіші плаття. Не забули прихопити на вечірку і піднесений настрій.
Ladies and gentlemen, we have the next hot tune from the Highlands of Austria, Barcelona with Ragtime Cat.
Сьогодні 8 березня. Який подарунок ти отримала від коханої людини?
Від коханої людини я отримала насамперед це щирі побажання, квіти і подарунок, який ще я маю обрати.
Як тобі враження від нового нічного клубу?
Ну, враження перші були, насамперед це в мене були на День Святого Валентина, сподобалося. Було дуже весело, натанцювалися, атмосфера в загальному, ну, прекрасна, в тому, що тут є дисципліна, принаймні в тому, що менше випивають, менше є всяких там розборок, бійок.
Що стало причиною того, що ти сьогодні відвідав нічний клуб «Трою»?
Ну так сталося, таке сьогодні велике свято. Я би хотів привітати всіх жінок, користуючись нагодою, щоб їх кохали не тільки сьогодні і любили, а щоб кожен день їх любили такими, якими вони є. І хотів вам побажати, будьте здорові і кохайтеся в любові. Всього найкращого.
Скажи, а ти сьогодні багатьом дівчатам подарував квіти до дня 8 березня?
Я подарував квіти всім дівчатам, ким тільки міг. Ким тільки могли прийти на площу і побачити ці квіти.
Сьогодні ви встановили рекорд України біля писанки.
Так, було.
Скільки квіток було на трояндовому дереві?
Ну, на цьому дереві було 550 квіток і довжина дерева було 4,60 метра.
Ну, але це не тільки моя заслуга, це є заслуга от Віктора Богдановича, Андрія Богдановича. Це от громадська організація «Український рід» зробила такий подарунок для всіх коломиянок і для міста. Тобто, щоб, ну, всі могли щось побачити, щось, ну, показати новий рівень, як можна, що можна робити, і в якому напрямку потрібно рухатися.
За чутками, це дерево буде кожного року встановлюватись біля писанки.
Ну, буде встановлюватися кожного року і будуть різноманітні квіти, буде різноманітна довжина, ми будемо рости, бо воно не буде стояти на місці. То кожного року буде більше і більше.
Свої танцювальні па демонстрували під час вечірки не тільки винуватиці свят, але й чоловіки, виконуючи найбезглуздіші жіночі забаганки. Ти відвідуєш різні нічні заклади Коломиї. Як тобі Троя?
Я в Троє перший раз відвідую не часто. Просто випадково так склалися обставини, що я сюди завітав. Ну, здивований побаченим, багато що розповідали, так якби підтвердилося те, що я чув. В принципі, я задоволений. Ну, є пару недоліків. В принципі, нормально.
Ти син заступника міського голови. Як батько відноситься до твоїх походеньок по нічним закладам Коломиї?
Ну, так як я рідко буваю, тато ніяких претензій до цього не має взагалі. Він наоборот, якби до цього відноситься нормально, позитивно. Ну, я ж молодий хлопець, маю проводити десь час вечором. Взагалі це нормально.
Тебе можна назвати завидним нареченим у Коломиї. От, чи багато було пропозицій від дівчат, які хотіли з тобою мати якісь відносини?
Ну, я б себе таким не назвав. Пропозицій багато не було, тому що, кажу, я, наприклад, тут не настроєний влаштовувати якісь відносини. Тому на таке питання важко відповісти, серйозно.
Чи плануєш ти продовжити батьківський шлях? Чи хочеш ти піти в політику?
В принципі, я планую бути політично активним, але зараз такий етап в житті, що поки що робота на першому місці, яка поки що мені не дозволяє якби приймати активну політичну участь. Поки що я так працюю, а далі подивимося, як воно буде.
У Коломиї гучно відсвяткували прихід весни та найочікуваніше свято для прекрасної половини людства. І що б там не казали, але коломийці таки вміють розважатися.